Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось, друзі, як завжди, ми вже на Дніпрі. Переплили з Юрою велику протоку, там кілометра півтора, то й більше. Цю протоку переплили друзі, отам за нами йдуть. Молодіж йде за нами, діди дали їм фору. Чи вони нам дали фору? Ну, в общем, ми вже тут. Лодочку прив'язали, сьогодні вітер, капітальний вітер, друзі, дує. Волна така була, перепливали, ну, опасалися. Ну, все-таки лодочку я вже заклеїв, вже вона не спускає, добралися ми чітко. Лодочку ось так прив'язали до камнів, камні поклали в лодку, щоб вітром не знесло. І ось ми вже підемо, друзі. Прибори склали, ми вже прибори складаємо, як в армії колись автомати Калашникова. За сорок п'ять секунд, чи як там було, да? І все, і ми пішли, друзі. Побажайте нам успіху, простори великі, ходити є де, і ми, і ми пішли. Ось, друзі, у мене перша знахідка. Однозначно це монета, мідна монета була прекрасна. Дивіться, скільки тут воно гвоздів, цвяхів, металу різного, клямки різні, ну, в общем, болти, все, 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 що завгодно. А це монетка, але, друзі, я не бачу, на жаль, що за монетка. Била прекрасно, чудненько била. Ну, не бачу, треба чистити. Це вже будемо вдома дивитися, що це за монетка. А поки не, не будемо гаяти часу, йдемо далі. Друзі, гляньте, тільки виключив камеру і знов включаю. На цей раз дві копійки Олександра Першого, ще як її називають капуста. Цариця полей. От, от серед цього сміття, серед цього сміття, отакою катушечкою. Сьогодні, друзі, я вийшов на пошуки Рутус Альтер сімдесят один, взяв з катушечка снайперка, вона трошки більше, ніж консервна кришка. От прикиньте, ну смикає вона, я скажу, чудово, пречудово. Ось така монетусинка попалася. Так що йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Друзі, погляньте, я так розумію, це верхова монетка. Дивіться, кругом железяче все. Опа, так і є. Та ще велика шляпа, дивіться яка. Що це за монетка? Ой, друзі, на жаль, на жаль, дуже зализана. Я навіть не бачу, що це. Ага, дві копійки серебро. Миколи Першого. Ось така монетка. Зализана, зализана, безумовно. Ну, що поробиш, беремо верхова тим паче.
Друзі, все тут же і копаю серед цих цвяхів. І дивіться, малесенька-малесенька монетка. І я так бачу на ній англійським шрифтом буква Н. Це, скоріше всього, для Фінляндії штампувалась така монетка. Маленька-маленька, мідна, я так розумію. Ну, на жаль, не бачу, що написано, треба вдивитися. Знаєте, тут такий вітер, очі слізяться, погано видно. Так що кладемо її в хабарницю і ведемо пошук далі. Друзі, дивіться, щось цікаве підняв, але не знаю що. Щось похоже на білогвардійську кокарду, але наче більша. Ну, може, якась ладаночка всередині була, не знаю. Ну, ну щось, щось цікаве, друзі. Так що підказуйте, може хтось з вас знає, що це за річ, може хтось подібне викопував. Так і так тут і товчуся. Ось його тут і серед копок оцих і товчуся, де багато металу, снайперка дає результат. Друзі, погляньте, підняв отакий ящик, ручка сразу відірвалася. Витрусив пісок з нього. Ось таке воно всередині. Не знаю, що це, друзі, ну щось дуже схоже на якийсь патронний ящик. Хто знає що, може навіть від Максима. А може я помиляюся, друзі. Хто знає, підказуйте, що б це воно могло бути. От така, от така шняга попалася. Ось, друзі, поганенький такий сигнал. Ну, самі дивіться, як тут можна чіткий сигнал піймати, навіть снайперочкою. Такий поганенький, поганенький, і ось крестик надломаний без нижнього луча, ну, з вушком. Зараз не знаю, ну, скоріше за всього, мабуть, мідний, друзі. Не можу вам відповісти, ну, ось така знахідка є. Так що ходимо, ходимо. Друзі, скільки верхових знахідок цікавих. То пласкогубці, то серп, то молоток, то сокира надломана, то ще щось. Ну, ножі сплошняком валяються, вилки, ложки, отаке. Друзі, погляньте, чи мені здається, чи знов верхова монетка. А прибор її почти не бачить, значить поруч десь железяка. Ну давайте подимаємо, дивимося. Що це таке? Щось здорове, друзі. Таки да? Хе-хе. <laughs> Таки да, друзяки. Дивіться. Дивіться, да? Дві копійки серебром Миколи Першого. Отличний монітосик. Це вже сьогодні друга верхова знахідка, друзяки, друга. Ну, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так що в хабарницю і пікаємо далі. Друзі, чергова верхова знахідка. Тільки на цей раз я спочатку сигнал почув, а потім побачив, що кругляшок. Дивимося. Дивимося, дивимося. Прикиньте, третя верхова сьогодні вже. Прекрасно.
Монетка, друзі, але що за монетка? На жаль, погано видно. Чистити зараз нема змоги вимивати її. Ну, трошки зараз глянемо. Ой, друзі, шкода, шкода, але не бачу. Ось видно, що орел, імперія, але яка, на жаль, не скажу вам, друзі. Так що йдемо далі. Чергова малишка, друзі. На цей раз от така одна друга копієчки Миколи Другого. Ну, цей раз чудово прибор їх висмикнув, чудово. Самі бачите, бачите, який тут ландшафт. Тяжко, тяжко смикати, тяжко, але ж, але ж єсть. Друзі, непоганий сигнал. Копнув десь в цій грудки. Зараз будемо розбивати цю грудку. Нема. Десь тут. Десь тут щось, щось. Так. Так. Та де ж воно? Опа. Загубив сигнал. І що ж таке? А ну-ка, ну-ка, щось начебто тут уже лежить. Ой, друзі, а це не монетка, це всього-навсього мідний снарядний поясок маленький. Ну що ж, буває і так. Друзі, прибор зацепив. Дивіться, гвозді кругом, а це, я так думаю, що це монетка зверху. <laughs> Зверху четверта верхова монетка. Ну, красота. Верхові то цепляє прекрасно, а де гвозді, де ета, я не знаю, як тут люди ходять з великими катушками, то я взагалі не розумію. Да, монетка Олександрівська, одна копієчка, друзі. Прекрасненько, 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 забираємо. Черговий копаний вже монітос, друзі. Зараз роздивимося, що за монітос. Щось срібла немає сьогодні. Так. Що ж це таке? Що ж це таке? Друзі. Одна, одна копійка серебром. Ну, прекрасненька монетка, прекрасненька. Забираємо серебром, єсть, а серебра немає. Так що йдемо далі. Друзі, гляньте, сьогодні тільки перший совітик. Після десятка імперії перший совітик. Ну так копати можна. Так мені більше подобається, ніж на, навпаки.
Черговий монітос, друзі, і дивіться, вона була почти зверху. Сигнал був чіткий, начав копати, дивлюся, вона почти, почти зверху. І це у нас, і це у нас, зараз я вам скажу. Ага, дві копійочки Олександра Першого. Капуста. Ось така велика монетка. Так що забираємо, друзяки. І гуляємо тут, будемо петлять тут зараз. І знов, друзі, монетосик, і знов советик. Дивіться, який гарний, гарний великий п'ятачок. Радянський Союз, ранні, ранні совєти. Отличненько. От так я тут і зупинюся, друзі. Так я буду пікати. Це вже тут вже третя монетка. Так що є вони тут, є. Дивіться, як копано, да? Камрадів сьогодні валом, але ж тут ще копать і копать. Чергова монетка, друзі, на цей раз денежка. Денежка Миколи Першого. Ось така невеличка, але ж попалась. Так що йде в хабарницю і пікаємо далі. Давайте, друзі, цей сигнал викопаємо в онлайні. Перший сигнал копав, шмурдяк був, а тут чіткий. Б'є навіть дуже чіткий. Не знаю. Подивимося. Так. Десь, десь ті грудочки. Ну, давайте. Будемо ламати грудочку, дивіться, де воно. Опа! А дивіться. Таки монетка, друзі. Опана. Таки монетка. Так. І знов дві копійочки Олександровські. Хе-хе, капуста. Сама часта монета на пошуках. О, дивіться, така світленька, нормальна. Отличненько. Забираємо, друзі. Друзі, дивіться, щось підняв. Якась підвісочка, якась цепочка. Але ж, друзі, погано видно, треба сполоснути. Ну, давайте подивимося, де тут у нас трошки, може, водички є. Ой, ого, все, начебто є трошки. Давайте будемо споласкувати. Знімаємо рукавички, бо і так уже мокрі. Так, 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 так. Що ж воно таке? О! Трошки сполоснув. Дивіться, нічого собі, що ж це таке воно? Друзі, дуже цікава. Дуже цікава знахідка, я вам скажу. А ну, ще водичка.
Опа, опа, дивіться. Узорчата така, думаю, конина чи не конина, чи що воно таке. Ух ти, йо-моє, дивіться. Цікава річ, дуже цікава річ. Навіть не знаю, що й, що й подумати. Оце кріпилося, мабуть, на кожу, це теж кріпилось, видно якось. Ну, щось таке було. Непогана, непогана знахідка на сьогодні. Краще, ніж ті монети вже надоїдають трошки, знаєте, щось хочеться такого цікавого. Ну, ось, ось таке є цікаве. Так що пікаємо тут, друзі, нікуди не біжимо. Гляньте, друзі, цепочка. Обривана цепочка. Знову йдемо до води. Хочу сполоснути, роздивитися, що воно. Я так думаю, що мідна, але ж може бути і срібна. У мене колись була срібна, схожа на цю. Ще більша. Ну, давайте. Ні, друзі, таки мідна, видно. Ну, дивіться, яка. Це такі були до карманних годинників. От така от, от така цепура. Ну, нормально. Забираємо, друзі. Ось, ось, друзі, дивіться, чергова верхова монетка. Опа. Що це в нас? Почистимо. Ага. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Мідна радянська монетка. Ось така. Ну, прекрасно. Забираємо. І ось, друзі, чергова монетка. Одна, одна четверта, по-моєму, да, копійки серебром. Чи мені так кажеться, чи одна друга копійки серебром Миколи Першого. Ось така монетосінка попалася. Пішов я вже в вільне плавання, гуляю. Просто гуляю, не прив'язуюся до якогось місця, гуляю так і дивлюся, де що цікаве місце, де хатинка була, може де камнів багато, а там щас туди пройду, подивлюся. Так що відпочиваю. Ось і, друзі, чергова знахідка, номерний гудзичок, вісімнадцятий номер. Ось якось так. І дивіться, як трошки погодка встаканилася, да? Сонечко вийшло. Красота, красота, друзі. Ось, друзі, в мене чергова знахідка, тільки, друзі, не пойму що. Щось дуже схоже на крестик, але ж, але ж не крестик, друзі, отаке маленьке. Щось, щось цікаве. Може, хтось з вас знає, друзі, то підказуйте. Ну, я поки, поки не зрозумів, що воно. Може, щось дуже давнє, хто його знає. Дома почистимо і будемо роздивлятися.
Ось, друзі, чергова знахідка. Бачите сліди, прямо в слідах. Хтось, видно, трошки мимо махнув і все. І це у нас п'ять копійок Миколи Другого, формат Миколи Другого, а там може бути трошки рання. Ну, така, звісно, вбита вона, друзі, жовтенька, але вбита. Ну, велика шляпа, так що великі монети тут однозначно ще попадаються. Ось, друзі, тут в цьому квадраті вже друга монетка, так що тут треба уважно погуляти. Бачу, тут хтось пробігся, просто пробігся, а я зараз тут буду зупинятися. І на цей раз в мене одна копієчка Миколи Другого. Перед цим п'ятачок був. Так що гарно треба походити. Друзі, ви тільки гляньте, які ножиці прямо зверху лежать. Спочатку глянув, думаю, о, заберу, думаю, а потім постукав, вони вже починають відкалуватися, тобто вони вже, друзі, ніякі. Але таких я ще й не бачив. Самодільні якісь, дивіться, які бомбезні, да? От таке буває. Так що йдемо далі. Друзі, дивіться, Юра побачив, ось лодочка, несем лодочку, Юра побачив, каже, дивися, лежать два снаряда. Ціленькі, сімдесят шість міліметрів, ствол не пройшли, не видно все, рисочок на мідних поясках. Цілі, геть цілі снаряди. Ну це ж надо так, йо-моє, хоч бери та сапіру визивай. Ну зараз я сфоткаю, та й будемо йти далі. Ось, друзі, ми вже, ми вже на капоті, скажімо так. Дивіться, оце Толя сьогодні накопав. Такі дві подкови не полінився нести. Викопав срібло гривенник, викопав срібло масончик і ось така срібляшка. Тобто три срібла у Толі є. Два катіних п'ятака, один масонський п'ятачок. Ну, далі йдуть двушки і різні, різні, різні монети, друзі. Все перечислять нема сенсу, тому що вже фактично нічого і не видно в такому плані. Непогана конинка всього в Толі є. Рідко такі великі попадаються. Гудзики і все таке. І дві підкови. Толя каже, що це від вола. А я кажу, то від коня тяжеловеса, вола ширше. Хто знає, друзі, підказуйте, пишіть в коментарях. Далі йдемо. Оце. Це Серегини знахідки. Дивіться, пряжечок насмикав. Такі цікаві пряжечки, дивіться, Толя, не керовська оця?
Схоже.
Ну. Цікаві, цікаві гудзичок. Монетки, жетони, ну все, все є, все є. Крестик, по-моєму, срібний навіть. І все таке. Це у Вадима сьогодні. Також монет насипано, пломби здорові. І Вадим сьогодні в ударі отаку штуку знайшов. Дивіться, енколпіон.
Енколпіон, одна половинка, трошки надломана. Шкода, що надломана. Аби хоч ціла половинка була. Ну, в будь-якому випадку це супер находка, друзі. Супер знахідка. Це у Русіка насипано. Це у Юри теж насипано. І це у мене насипано. Ну, мої знахідки ви всі бачили. Супер цікавого нічого нема. Оце таке щось непонятне, вісюлька. Цепочка мідна, жаль, що мідна. І обломок крестика. Не можу сказати який, буду чистити, потім скажу. І пуля, яка збила шахеда. Пройшла ствол.
У мене теж було.
Отакі, друзі, у нас знахідки. Непогано копнули. Ото навіть не знаю, що воно, чи кокарда, чи, чи що, непонятно, щось таке. Чи якась ладанка була всередині, може ще.
Замочок.
Угу, да, да.
Замочна скважина.
Угу. Так що, друзі, якось отак. Будемо їхати, вже сіріє, темніє. А вам гарного дня і мирного неба.